Ігнат заявив про те, що є у нас підтверджені випадки у Запорізькій області збиття ворожих кабів, і росіяни застосовують ці бомби з літаків тактичної авіації, не заходячи в зону ураження нашої ППО, тобто запускають бомби ці з дистанції на відстані. Але повітряні сили застосовують різні методи протидії тактичній авіації, яка застосовує каби. Для протидії цій загрозі, це я вже цитую коментар Ігната, потрібен комплексний підхід, як використання засобів наземного ППО, так і авіаційної компоненти, щоб якнайдалі відганяти носіїв цих кабів. Без конкретики, по суті, відповів Ігнат про те, як вдалося повітряним силам уразити цю авіабомбу. Але стверджує, що таки вдалося це зробити. І напередодні, нагадаю, в соцмережах в Україні поширилася інформація стосовно того, що в четвер, 6 лютого, під час ворожої авіаційної атаки по Запоріжжю проти російської бомби застосували експериментальну зброю. І, ну, знову ж таки, очевидно, Ігнат говорить саме про таку зброю, яку поки не можна називати, розголошувати, але вона ефективно себе показала в протидії ворожим кабам.